Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник випустив по Україні сто п'ятдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито, подавлено сто тридцять п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання шістнадцяти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил З С У. Армія Р Ф вночі атакувала Київ та Одесу. Внаслідок влучання Б П Л А в нежитлову будівлю в Солом'янському районі Києва виникла пожежа. За іншою адресою на Солом'янці уламки впали біля житлового будинку. Вибуховою хвилею вибило вікна та виникла пожежа. Після нічної атаки в Одесі пошкоджено об'єкт інфраструктури та житлові будинки. У частині Пересипського району тимчасово відсутнє електропостачання. Також ворог атакував Дніпропетровську, Харківську, Сумську, Херсонську, Донецьку та Чернігівську області. Є постраждалі та руйнування житлових будинків і інфраструктури. Зараз найскладніша ситуація зі світлом за цю зиму. Про це повідомили у ДТЕК. У Дніпрі та області проблеми з передачею електроенергії після ударів по високовольтній інфраструктурі. У Києві ворог поцілив у генерацію в момент сильних холодів, коли навантаження на енергосистему найвище. У Київській області до наслідків атаки додалися серйозні пошкодження мереж через негоду. Зараз в області працюють сто вісімдесят сім бригад цілодобово. Протягом доби, за даними Укренерго, у всіх регіонах держави будуть застосовуватись графіки відключення світла та обмеження потужності. Морози посилюються вночі по Україні до мінус двадцяти одного градуса. Про це повідомили в гідрометцентрі. У більшості областей температура вночі опуститься до двадцяти одного градуса. На дорогах збережеться сильна ожеледиця та складні погодні умови. Синоптики закликають утриматися від тривалих прогулянок. Попереду одні з найхолодніших днів цієї зими. Велика Британія створить перші балістичні ракети Nightfall для України. За даними видання Daily Mail, ракети можуть бути оснащені двохсоткілограмовими боєголовками, які можна запускати одну за одною. Вони нібито зможуть досягнути Москви. Під час свого нещодавнього візиту до України міністр оборони Британії Джон Гілі підтвердив плани розробити та передати Україні балістичні ракети Nightfall. За його словами, Україна повинна мати можливість не тільки захищатися від атак Р Ф, але й бити у відповідь. Зазначається, що Міністерство оборони Великобританії шукає фірми для проєктування, розробки та постачання перших трьох ракет. Сума контракту складає дев'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Президент С Ш А Дональд Трамп вкотре заявив, що у випадку, якщо Сполучені Штати не візьмуть під контроль Гренландію, це зроблять Росія та Китай. Так, звичайно, я б хотів укласти з ними угоду, це легше. Але так чи інакше у нас буде Гренландія, сказав очільник Білого дому.
В Ірані продовжуються антиурядові протести. Є загиблі. За даними ЗМІ, лише за останні п'ятнадцять днів силовики заарештували щонайменше десять тисяч шістсот сімдесят п'ять осіб. Серед заарештованих сто шістдесят дев'ять дітей. Згідно з останнім моніторингом, оновленим у неділю, під час зіткнень загинуло щонайменше чотириста дев'яносто протестувальників. Президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що може втрутитися у ситуацію, якщо іранська влада застосує силу проти демонстрантів. Перші акції відбулися двадцять восьмого грудня в Тегерані. Приводом для протестів стало стрімке знецінення національної валюти.